Забудь про звичайні засоби по догляду за твоїм волоссям. Обирай SINERGY. Це просто спасіння для твого сухого, пошкодженого та ламкого волосся. Він просто перетворить твоє волосся в ідеальний стан. Отже, перше ми розглянемо шампунь для сухої шкіри голови та пошкодженого сухого волосся. Це універсальний у використанні шампунь, який використовують у салонах та в домашніх умовах. Дія шампуню направлена на очищення шкіри голови, регенерацію сухого та пошкодженого кучерявого волосся. Завдяки комплексу активних компонентів, які реконструюють волосину зсередини і глибоко проникають в неї. Отже, з цим шампунем волосся стає більш дисциплінованим та блискучим, покращує гідроліпідний баланс сухої шкіри голови. Волосся стає більш м'яким на дотик. pH шампуню 5, тобто він не порушує кислотно-лужний баланс, дуже добре тримає рівень зволоженості шкіри голови. Наступним у нас буде маска для сухого і пошкодженого волосся. Вишукана маска – це інноваційна формула, насичена молочними протеїновими, гідролізованим протеїном пшениці та кокосовою олією. Ці відібрані компоненти проникають глибоко в структуру волосся і зміцнюють, забезпечуючи відновлення вологи та еластичності. Ця маска, вона зволожує волосся на глибокому рівні, робить пасма волосся розгладженими та слухняними. Маску можна використовувати також як кондиціонер щодня. Та до складу засобу входять молочні та зернові білки. Наступним у нас буде флюїд для зміцнення ламкого та пошкодженого волосся на основі льону. Цей флюїд є він ідеальним для зміцнення засіб сухого та пошкодженого волосся. Його рецептура з екстрактом лляної олії та алоє вера має живильну та зволожуючу силу, запобігає посіченню кінчиків, роблячи волосся блискучим. Його можна, до речі, використовувати на сухе волосся після миття, на вологе також, навіть як термозахист. Тобто він є багатофункціональний. І останнє це є маска спрей з кератином Infinity SINERGY.
Ось Infinity – це революційний інтенсивний багатофункціональний спрей-маска з кератином, який підходить для всіх типів волосся. Усуває та запобігає посіченню кінчиків, захищає від сонця та ультрафіолетового випромінювання, живить, усуває кучерявість, полегшує розчісування, випрямляння, зволожує, підсилює колір волосся, ось, відновлює його структуру та надає волоссю щільність. Наносити його на вологе волосся також можна використовувати як термозахист. Дякую вам за перегляд. Ставте лайк, якщо вам була цікава ця інформація.